31 березня, коли йшла найбільша колона техніки, коли йшли попередні колони, вони якось школу оминали. Ну, я так думаю, з її зовнішнього вигляду думали, що воно не функціонує. Але 31-го, коли була сама основна колона, сама звірствувала, вони прицільно стали, там видно розворот, вони зупинилися і розстріляли. Якщо б на місці не був в той час наш водій, наша школа б згоріла. Але він дочекався, поки остання техніка пройшла вогнегасником. Ми організували суботник з прибирання, тому ви бачите тут трошки вже такий людський вид.
Ці кадри нашою знімальною групою були відзняті по гарячих слідах у квітні 22-го, коли орки щойно втікли з Ічнянщини. Вони лишили по собі безлад і руїни. Тоді постраждала і будівля Крупичпільського ліцею, якій понад 100 років. І ось за 3 роки ми знову навідались до незламного навчального закладу, аби довідатись про його подальшу долю. Навідалися і диву далися, бо ледь його упізнали. Будівлі цього навчального закладу ось уже понад 100 років. Це навіть видно по пічці, яка знаходиться позаду мене. Але завдяки ребрендінгу цієї будівлі та новим меблям закладу дали нове дихання. Відтепер учительська тут нагадує сучасне офісне приміщення. Про такі розкішні умови шкільні вчителі навіть і не мріяли. Новенькі планшети, зручні меблі. Тут можна не лише навчати, але й релаксувати.
Цей кабінет, там, де вчительська, я її вже прозвала вічні, це кабінет міністрів. Тому що якщо зайти і побачити оці столи, оці крісла, ну це вау. Це такий рівень, що не кожен в місті має, не кожна школа в місті має цей рівень.
А досягти такого рівня вдалося завдяки плідній співпраці з благодійниками.
Благодійна організація «ACTED» має підписаний меморандум з Ічнянським міським головою. Взагалі вони співпрацюють тісно з Ічнянським ОТГ. І саме цей напрямок у них був це по відновленню шкіл, допомога школам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Саме як розпочалася ця робота, у ході того, що вони оглядали всі об'єкти пошкоджені, які були на моєму старостинському окрузі. І один із таких об'єктів – це була школа.
Коли благодійники вперше завітали до Крупичпільського ліцею, будівлі саме виповнилось 110 років.
І все те наповнення, яке було в школі, і сама будівля, їм теж 110 років. Вікнам, ну, партам, стільцям, ну, всьому шкільному обладнанню.
Зрозуміло, що для людей з міста це було взагалі шоково. І для їхніх партнерів, саме французи, це теж було так, ну, в диковинку, що діти в сучасному 21 столітті ще мають навчатися за такими от меблями і, ну, такими шкільним приладдям.
Саме з того моменту і закрутилася плідна співпраця. І це попри те, що допомога школі, в якій навчаються лише 53 учні, не зовсім підпадала під їх рамки.
Ну, найперше, що це вони нам замінили 23 вікна, здається, так, і 2 чи 3 стеклопакети. Далі наша співпраця, це, звичайно, були наша мрія, це нові шкільні меблі. Сказати про те, що ми надіялися, напевно, надіялися на процентів 10 із 100, що ми можемо це отримати. Замінили всі шкільні парти і шкільні стільці. Парти були по кількості учнів, стільців на 10 більше. Ну, тому що стільці, як ви знаєте, діти – це діти, і стільці, напевно, теж вони розраховують, що недовговічні. Також нам надали повністю укомплектовані меблями, це вчительська, адже ми ще сиділи за такими стільцями, столами полірованими, і, ну, яким теж 110 років. От. Тому те, що бачите ви зараз, це тільки завдяки ACTED. Цього ми не мали. Нам подарували шафи шкільні, це для шкільного приладдя по класах, для підручників, для учительської це теж у нас всі наші методички, це те, що у нас теж дуже нам не вистачало, у нас його просто не було. От, також нам надали всі шкільні, нові на кожен клас шкільні дошки. Якість дошок прекрасна.
Окрім того, благодійний фонд надав і колосальну технічну підтримку.
Кожен учень отримав ноутбук для навчання. На даний момент, коли прописували, у нас було 47, здається, учнів, але тепер 53, але ми вийшли з цієї ситуації, тому що в нас є дітки з однієї родини, які, наприклад, у першому класі двоє діток з однієї родини, так, ну, тобто є це все, всі забезпечені. Ну і здійснили мрію вчителів, кожного сучасного вчителя, це дали нам наші планшети, ну, без яких, чесно кажучи, та я вже й не уявляю роботу. Це як інша. Раніше ходили з книгою, тепер у нас є планшет.
Те, що кожний вчитель має планшет, це сучасність, це підготовка, це бути в курсі всього, це можливість вчителя дати У учню повні знання. Те, що кожний учень цієї школи має свій ноутбук, ну, йому видали кожному учню. І не простий, це Hewlett Packard, це досить. Дитина може, не кожна дитина в місті має ноутбук. В сільській школі це, ну, це вообще, ну, настільки це не то, що незвично, ну це вау.
Людмила Іванівна вже й життя свого без планшета не уявляє. Каже, це незамінний помічник під час підготовки до уроків.
Ми не перестаємо захоплюватися новими сучасними гаджетами, які нам подарував цей фонд. Звичайно, на уроках літератури ми можемо влаштовувати віртуальні подорожі, відвідувати музеї всіх країн світу. Розумієте, дітям це дуже подобається. І з цими гаджетами ми це робимо легко і просто.
Тепер уроки інформатики проходять повноцінно. І є всі засоби, щоб ці уроки відбувалися належним чином. І можна вчити програмування, вчити різноманітні офісні програми, тому що раніше на старих комп'ютерах, на старій комп'ютерній техніці було все це проблематично. Більше часу витрачалося на завантаження всіх цих програм. Вони були морально застарілі і не відповідали сучасним вимогам. Ну і також завдяки комп'ютерам можна і інші предмети вивчати. Є різноманітні онлайн-лабораторії, можна запускати чи по фізиці, чи по хімії якусь онлайн-лабораторію.
Наша праця стала комфортною. Звичайно, дітям комфортно сидіти за новими партами, вони одномісні, хоча ми можемо їх здвинути і попрацювати у групах в початкових класах або у парах. Дуже добре, що є ноутбуки. Надзвичайно перший клас, у мене перший клас, ми трошки менше працюємо, бо ще в нас немає уроку інформатики, але ми можемо подивитися презентацію.
У захваті від такого оновлення і школярі. Артем цьогоріч випускник. І йому дуже в нагоді став новенький ноутбук, завдяки якому юнак старанно готується до іспитів.
Можемо знайти любу презентацію, любі оповідання, все, навіть того, чого немає в підручнику, ми можемо знайти в ноутбуці. Раніше у нас були старі радянські парти, за якими сиділи двоє учнів, дошки пошарпані, Не було зручно писати, але з новими дошками навіть приємніше стало писати. Я йшов в 11 клас і не думав, що дадуть ноутбук, що я буду за ним працювати. У мене самого його немає, і я не... А тут дали, і це дуже добре.
Буває, що якісь презентації робимо, малюємо, якісь дивимося, якісь дізнаватися про якісь танці, про якісь музику, про якусь.
Раніше в мене свого ноутбука не було. Коли він у мене з'явився, я можу працювати вдома і в школі.
А серед останньої і важливої допомоги від благодійників ще й поклеєна захисна бронеплівка на кожне скло задля безпеки усіх учасників навчального процесу.
Крайній наш транш – це обладнання для кухні. Воно йде найдовше, такий перебой, але в зв'язку з тим, що воно деяке йде з-за кордону, тому різні такі перепони є, і ми чекаємо тістоміс, кухонний комбайн, морозильну камеру, столи кухонні, тому що обладнання кухні, як самі розумієте, теж <laughs> має дуже багато років. Ну і ми сподіваємося, що ми рухаємося, з ними ще будемо співпрацювати.
Тепер серед головних пріоритетів – зберегти навчальний заклад, резюмує директор.
Ми в цьому питанні не тільки я, але й всі і в колективі, і спільно зі старостою ми працюємо над цим питанням, тому що розуміємо, що якщо не буде діток, то відповідно заклад буде реорганізовано. Але ми все робимо для того, щоб наш заклад якмога довше протримався і працював.